двадцятичотирирічний ветеран Іван Бубульчук з Усть-Путили, доброволець З С У, відкрив фудтрак у Вижниці. Ідею реалізував, подавши документи на участь у програмі «Грант для ветеранів та членів їхніх родин». двісті п'ятдесят тисяч гривень він витратив на кухонне обладнання. У фудтраку готують шаурму та інші страви швидкого приготування. Іван планує створити робоче місце та планує масштабувати власну справу.
Іван Бубульчук – доброволець з Усть-Путили. Навчався у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут за спеціальністю екологія. Завершити виш не встиг, бо залишив навчання і пішов на фронт.
Коли почалось повномасштабна, повномасштабне вторгнення, коли почалось, то ми просто, типу, зібралися двадцять четвертого числа, і двадцять п'ятого числа ми бігали по воєнкоматах. У мене просто немає, не було на той момент ніяких військових документів, типу військово-облікових, тому що я не проходив е, служби, і вдалося піти в Т Р О. Спочатку ми пройшли навчання е, коротке, потім е, ми поїхали на один з напрямків, типу, взагалі такий е, не гарячий. Ми поїхали на Сумщину, е, там виконували деякі завдання. От, потім у нас була ротація, ми знову ж таки готувалися до виїздів. І потім нас відправили на Донецький напрямок, трохи південніше Бахмуту.
У мене на очах вбили побратима, і врятувати не вдалось. Найважчий спогад з війни для Івана Бубульчука.
Був день, тільки тяжкий день, типу, по нас відпрацьовувала артилерія, і наш побратим, ну, з п'ятого штур... окремого штурмового полку, наш побратим, він отримав важке поранення в, в живіт. І, ну, і ми проводили евакуацію, ми йому надавали першу домедичну допомогу. І ось це, мабуть, най, така найяскравіша і най, найболючіша подія, яка сталася в мене там. Тому, ну, бо це була перша подія така. Там, ну, були ці крики.
Після демобілізації у Івана Бубульчука лікарі діагностували посттравматичний стресовий розлад.
Було важко. Сидів вдома, не виходив на вулицю, там, грав в PlayStation, пив пиво, ну, моніторив постійно новини. Потім захотілося щось робити, захотілося бути в русі, захотілося бути реалізованим. Я завжди до цього йшов. <clears throat> І, і все. Почав планувати, почав щось робити.
Про ветеранський грант Іван дізнався від свого товариша. Отримавши консультацію у центрі зайнятості, склав бізнес-план та подав документи. двісті п'ятдесят тисяч грантових коштів підприємець витратив на кухонне обладнання, доклав власні заощадження на сировину, кавомашину та відкрив у Вижниці фудтрак для громадського харчування.
Я прийшов В центрі зайнятості мені розказали про це детально. Мені розказали, що е, може бути грант для ветеранів, для учасників бойових дій, які там умови. Е, Ми говорили, я аналізував і прийняли рішення, що це супер умови, це дуже круто, мені дуже подобається. І почали працювати з грантом. Фастфуд – це то, чого потребувала Вижниця. От, і, типу, ми просто почали працювати в цьому напрямку.
Війна навчила виживати. Розвиток власної справи для Івана нині – це перемогти стрес.
Я е, приймаю дуже швидко рішення. От, і рішення приймається моментально, без якихось вагань. Е, аналізую дуже швидко і приймаю рішення. Це, мабуть, один з най... одне з найкращих е, навичок, які я приніс з фронту.
Євген Паселюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.